І сьогодні ми хочемо тут, в КМДА, зараз зробити те дійство, яке для кожного з нас, без сумніву, є значимим, якщо не саме перше дійство, яке ми маємо в житті. Народження Ісуса Христа, сьогоднішній вечір, сьогоднішня кутя, сьогоднішні 12 страв, сьогоднішні ті неймовірні святі речі, які відбуваються в кожній домівці українців. Я думаю, що ми якраз і будемо старатися тут, на цій сцені сьогодні, дати, так би мовити, старт всьому тому, що буде відбуватися і тут, і потім на Майдані, і в наших домах, і в храмах, всюди-всюди.
За українською традицією я запрошую наших хлопців. Будь ласка, товариство.
Несіть дідуха! Дідух стояв аж до розколяди. Давай треба його так трошки. На Різдво, власне, вносили дідуха на покуть. Це наш покуть. Зараз це офіційна будівля. Я не знаю, дійсно, як пан Богдан підмітив, Бенюк, що, можливо, це вперше в Україні в офіційному, власне, місті, такому представницькому, вноситься старий символ, який, дякувати Богу, ще не забутий. Особливо на Західній Україні дуже шанують, пам'ятають, власне, дідуха. А зараз я хочу, товариство, заколядувати разом з вами колядку. Повстанську, традиційно, тому що все-таки зараз повстанський час і в нас повстанське Різдво. Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла разом, що Україна не пропала, Україна воскресла. Сміливо, що Україна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько сніжок надлітає, мати з дітьми із Сибірю батька виглядає, а на небі зірка, ангелі А на землі з наших братів кров ся проливає, а на землі з наших братів кров ся проливає. Дійсно, в Україні є два найважливіших свята – це Різдво і Великдень. І вони якби
Ще раз. Веселого свята, смачного.
дають справжність таку, відчуття справжньості, відчуття цього не уявного, а запах куті, запах меду, врешті в повітрі витає такий запах відродження, аромат народження чогось нового. І я думаю, от це особливо відчутно, що народжується українська нація.